Ми говорили на початку про те, що конфлікт американців і Китаю є екзистенційним. Його так сприймають і там, і там. І коли ми говоримо про те, що обидві держави не хочуть воювати, це правда. Але це не означає, що вони не хочуть конфліктувати. Просто на сьогоднішній день конфлікт є більш вигідним американцям, тому що вони помітно сильніші, ніж Китай. Але Китай говорив про те, що треба буде розбиратися з Сполученими Штатами Америки ще років двадцять п'ять тому, коли навіть в Сполучених Штатах до кінця не вірили, що до цього дійде. Але тоді в Китаї бачили неминучість цього, хіба що вони планували щось таке десь там в сорокові роки, трошки пізніше вони посунули це до середини тридцятих. Тобто, коли е, співвідношення сил зміниться на, на їх користь. І це просто говорить про те, наскільки довготерміновою є е, ця історія конфлікту, і наскільки не просто стратегічним, абсолютним є вирішення цього конфлікту саме через протистояння між Сполученими Штатами та Китайською Народною Республікою.